Чому одні збирають тисячі і мільйони переглядів на своїх Reels, а ти робиш ті ж самі дії, і при цьому твої перегляди в районі 500, тисячі, а то й навіть 100 переглядів? Давай розберемо цю проблему. Я обіцяла дати вам відповідь на це питання, тож зараз намагатимусь у короткому форматі це все вкласти. Я виділила б дві причини, про які, до речі, ви також зазначали у коментарях. І перша причина – це коли ми дійсно просто копіюємо когось. Я вже не раз наголошувала, що копі-паст все ж таки працює, цей алгоритм в Інстаграмі. Дійсно, Інстаграм розуміє, коли ми когось копіюємо. Не на 100% одразу хочу сказати, тому що бачу велику кількість роликів. І взагалі, якщо б працював би копіпаст на 100%, то меми б, вирізки з фільмів і тому подібне б ніколи б не працювали. Але все ж таки, коли ми беремо чиюсь ідею, копіюємо її один в один, на жаль, це не працює. Тому те саме стосується трендів. Я завжди кажу, що намагайтеся, коли ви берете якийсь такий вже, знаєте, тренд, який зняли всі, не намагайтеся його зробити таким же самим, завжди адаптовуйте його під себе. Що означає адаптовувати? Ви всі працюєте в різних нішах, ви всі знаходитесь в різній діяльності. Якщо навіть ви не експерт, а просто людина, яка веде свій блог, або навпаки у вас магазин чогось, так, комерцію я маю на увазі, ви можете все адаптувати під свою нішу. Подумайте про те, щоб не просто скопіювати тренд, а зробити так, щоб ваш продукт, ваша цінність, якщо ви лайфстайл-блогер, якщо ви експерт, ваш продукт, інфопродукт був саме в класному світлі в даному тренді. І тут не про продаж, а про те, дійсно, з яким підходом ви працюєте, який ваш є продукт, яка ви є людина, чим ви захоплюєтесь. Тобто розкривати багато чого можна. І повірте, якщо ви будете час від часу адаптовувати тренди, а не повторювати їх, Інстаграм вас помітить, тому що для нього унікальний, оригінальний контент є дійсно цінним та важливим, бо він, в принципі, віддає перевагу так зараз відеоконтенту, хоча є ще каруселі, які також зараз дуже йому подобаються, але все ж таки відеоконтент для нього є в пріоритеті. І коли він бачить, що людина дійсно старається унікально донести свою цінність, регулярно, нагадую, я завжди про це транслюю у блозі, регулярно, то таким чином він знову ж таки розуміє, що дійсно ось ця людина зацікавлена, я буду її просувати. А що таке регулярність? Це вже інша справа, тому що хтось думає, що це кожен день, хтось думає, що це раз на тиждень. Є насправді золота середина, немає чарівної пігулки, але є золота середина, про яку я, до речі, розказую у своєму інтенсиві з Reels, також такі моменти. І друге, чому ж ось так не працює, грубо кажучи? А тому що ви думаєте, що якщо ви запостите один Reels або два на місяць, на тиждень, зробите якусь шалену ідею, придумаєте якийсь, можливо, навіть сценарій, навіть постараєтесь, ви думаєте, що ви зробили крутий монтаж, ви думаєте, що ви потрапили в потрібний тригер, скажімо так, для аудиторії, але насправді це може бути не так. Тому що коли ви просто споживаєте ролики, відкриваєте стрічку Reels і думаєте, так, ось я зараз створю також на цю тему класний ролик, або, наприклад, мене там якийсь клієнт запитав на якусь тематику щось там, Або просто це ви лайфстайл, ви знімаєте своє повсякдення, це не означає, знову ж таки, що ви виставили один такий ролик і думаєте, що все буде класно працювати. Я вам хочу сказати, що ось ці ролики, які ви бачите з мільйонними, тисячними переглядами, і я в тому числі, в мене не одразу набирали таку кількість переглядів, але взагалі я не та людина, яка женеться, знову ж таки, за переглядами, тому що для мене має вагу якісний ролик, який принесе мені підписників, який принесе мені клієнтів, аніж просто пусті перегляди. Але все ж таки, чому ж так відбувається? Тому що ця людина, повірте, на протязі дуже довгого часу, дуже довгого, вона створювала велику купу контенту, вона приміняла стратегію. І тут, знаєте, не про структуру, не коли треба виставляти ролик, у якій годині, який тригер зачепити. Хоча тригери – це дуже є важлива насправді тема, тому що ви можете думати, що ви потрапили в точку, в таку в біль, да, якоїсь певної людини, але насправді це може бути не так, тому що ви взяли дуже якусь примітивну тему. Або тему, на яку вже зняли всі, хто тільки міг. Ось, тому, якщо говорити знову ж таки, чому я кажу, це довгий шлях, тому що дійсно Інстаграм органічно просуває ролики тільки тих людей, які дійсно на постійній основі, на регулярній взаємодіють з ним. А що означає взаємодія з Інстаграмом? Це, звичайно, що постинг. Як мінімум певної кількості Reels, це повинно бути дійсно регулярно, не випадати, тобто ви не виставили два тижні, тиждень, місяць навіть ролики і думаєте, що все, можна все забити, нічого більше не постити, так не працює. Reels, вони реально для витривалих людей, я так це вважаю, це не є легко, ніхто не каже, що це легко, але це є результативно. Я та людина, яка вже півроку просувається за допомогою Reels, і всі 80% моєї аудиторії, яку ви можете бачити в блозі, вони залучені за допомогою Reels. Звичайно, це є час від часу тестинг, можливо, десь ви могли бачити точково мою таргетовану рекламу, я не буду це казати, що в мене її не було, але вона була запущена саме конкретно на рекламні макети зі Stories для залучення клієнтів, коли мені в мою агенцію потрібні нові клієнти. Це такі могли бути точкові. Але якщо брати конкретно аудиторію, а не клієнтів, це 100%, не 100, <laughs> вибачаюсь, 80% це все ж таки Reels. І знову ж таки, Reels мені приводять і клієнтів, тому що знову в мене є клієнти, які кажуть, я хочу з тобою працювати, тому що бачу твій підхід в Reels. Я бачу, що ти регулярна, я бачу, що ти в курсі всіх трендів, всіх інфоприводів, завжди на слуху. А чим людина частіше вас бачить, навіть якщо вона на вас не підписана, але хоча б разок подивилася ваш Reels, повірте, ваш Reels знову їй трапиться через час. І завдяки цьому по наростаючій, по наростаючій, по наростаючій збільшуються ваші перегляди, збільшується попит на ваш контент, і люди хочуть з вами більше взаємодіяти, Інстаграм бачить, що ви цікаві, але знову ж таки для цього є мінімальна витривалість. Плюс, звичайно, я раджу всім мати все ж таки певну структуру, вміти писати сценарії, вміти надавити на тригерні точки, вміти розуміти, що таке ось ця регулярність, вміти міксувати формати, розуміти, які є формати контенту, розуміти алгоритми Інстаграму, тому що в Інстаграмі є дійсно алгоритми, хто б що не казав. І знову таки повторюсь, це не про той час, в який треба виставити Reels.
Алгоритми — це певні технічні моменти, просто які треба не пропускати, зробити собі чек-лист і вміти з ними працювати. І тільки таким чином, якщо ви будете знати цю всю сукупність секретів, яких насправді не так багато, але вони є, як не крути, ви будете вміти працювати з рілсами, ви будете не просто так щось хаотично постити, дасте час і терпіння самому собі, і тільки тоді у вас буде результат. Тож відповідь дуже й дуже проста. Не намагайтесь бути кимось, намагайтесь бути собою. Попрацюйте саме з алгоритмами, попрацюйте з мінімальним якимось знанням технічних аспектів інстаграму, намагайтеся вміти писати цікаві залучаючі ролики, я маю на увазі сценарії, приміняйте десь, можливо, монтаж. Якщо не хочете монтувати, вам це не цікаво, це не обов'язково насправді то й робити. Якщо ви не можете визначитися з тематикою, пробуйте різні формати, пробуйте різні теми. І тільки з часом ви зможете зрозуміти, що у вас працює. А якщо все ж таки ви хочете більше розібратися в цій темі, все ж таки більш актуалізувати свої якісь знання, або їх взагалі, можливо, навіть ще й немає, ви не знаєте, як почати, то ви можете знайти посилання або в мене в шапці профілю, або під цим відео на мій інтенсив, в якому є два тарифи, як самостійний, так і зі мною. На тарифі зі мною ви можете отримувати від мене фідбек. На тарифі самостійний ви просто переглядаєте всі матеріали, всі відео, вже всі уроки в доступі, це 9 уроків, 9 класних, наповнених без води уроків, які дадуть вам розуміння повної картинки, як же вам вже зараз почати працювати з рілсами і так само набирати перегляди, залучати клієнтів і взагалі виконувати ті цілі, які ви ставите перед собою. Всім дякую за перегляд!